Прошу дуже вітати декана факультету економіки та управління Київського національного економічного університету Олександра Вострякова. Доброго раночку. Так, Олександре, ми сьогодні будемо з вами говорити про школу стартапу на базі Київського національного економічного університету. І я так розумію, що це така ініціатива на базі університету для того, щоб допомогти студентам навчитися створювати власний бізнес, власне, робити успішні стартапи, так? І от розкажіть нам, будь ласка, трошки в двох словах, взагалі, яка ідея створення цієї школи, для чого взагалі от щось таке треба було придумати? Знаєте, мені здається, в університеті і так своїх турбот вистачає поточних. Про що ця школа і що ви там вчите?
Допомогти в реалізації цих ідей. Тому ми прийняли рішення, що нам потрібен такий сучасний формат, як стартап-школа. В цю школу відбувається відбір. Ті, хто бажають, мають подати, заповнити анкету. За результатами цієї анкети ми будемо проводити відбір. До речі, завершення періоду подачі анкет якраз завершується 28 лютого, тому у вас залишилось буквально 3 дні. Ті, слухачі, які будуть відібрані, то для них розпочнеться з 5 березня двомісячна навчальна програма. Ну, вона не така прям дуже насичена, але 2 рази на тиждень у них буде можливість зустрітись з бізнес-тренерами. І кожен з цих тренерів буде викладати одну тему, яка вписується в певну логіку того навчального плану, який ми пропонуємо нашим слухачам. І якраз їхнє завдання – допомогти слухачам школи довести свою бізнес-ідею до більш високого рівня, до етапу реалізації і впровадження.
Угу.
Крім того, до кожної команди ми хотіли би, щоб ще був закріплений ментор теж з бізнесу. Його якраз завдання безпосередньо спілкуватися протягом всього цих 2 місяців з цією командою і допомагати їм, як то кажуть, цю ідею доростити від ідеї перейти до реалізації, до впровадження.
Невеличке уточнення. Ви казали, що до 28 лютого триває набір.
Лютого.
А хто може податися, хто може подавати заявки на цю школу стартапів? Бо чомусь так зі сторони здавалося, що тільки студенти, які мають відношення до Київського національного економічного університету, але зараз, по ходу нашої розмови, я так розумію, що і не тільки, так? Тобто, хто взагалі може пробуватися для цієї школи?
Критерій, насправді їх декілька. Ви маєте бути студентом або навіть школяром старших класів, якщо у вас є зріла бізнес-ідея, ну або може це бути аспіранти. Але який навчальний заклад ви представляєте, це не має значення. Ви можете бути студентом, ну, звичайно, все-таки ми думаємо, що це основні будуть студенти будь-якого університету України.
Угу. Але обов'язково треба бути студентом, тобто треба бути поточним студентом, навчатися десь зараз у виші для того, щоб могти претендувати, так?
Або в школі бути, або в аспірантурі, тобто такі, скажімо так, перебувати на навчальному якомусь етапі свого життя.
Угу.
Я зрозуміла, окей. І ще такий момент. А скільки триватиме навчання на цій школі стартапу? Скільки загалом це займає часу?
Ну, 5 березня ми починаємо і, в принципі, думаємо, що в кінці квітня місяця, десь в 20-х числах, буде вже пітчинг. Це така процедура, коли потрібно дуже зжато, максимально, скажімо так, в лапках, продати свою бізнес-ідею. І це, в принципі, буде фінал цьогорічного набору.
Ще таке невеличке уточнення. Потрібно вже прийти з готовою ідеєю, чи викладачі допомагають розробити бізнес-ідею і зробити її настільки крутою, щоб вона мала шанс спрацювати і бути реалізованою?
Ідея ваша, ідея ваша, а вже допомога – це якраз від тренерів, від менторів, від нас.
Угу, окей, тобто вже потрібно прийти з готовою ідеєю. Грубо кажучи, я почула цю інформацію, те, що до 28 числа я маю можливість податися в Київський національний економічний університет. Ну, уявімо, теоретично, я вже не студентка, тому, на жаль, не можу цього зробити. Але от уявімо, у мене є класна стартап-ідея з приводу власного бізнесу, правильно розумію, так? І мені вже потрібно цю ідею принести. Вона може бути не професійно розписана, просто бути на рівні ідеї, а викладачі допоможуть оформити так, щоб це спрацювало, чи як?
Приблизно так, да. У вас має бути бізнес-ідея, а далі ви вже починаєте спілкуватися не з викладачами, а з бізнес-тренерами, да? Тому що це, знову ж таки, не з академічним середовищем, а саме фахівці з бізнесу, які мають практичний досвід реалізації, або в якійсь функціональній сфері, хтось з маркетингу, хтось з фінансами, тому що у них у кожного буде ще свій цикл тематичних зустрічей.
Угу.
І вони якраз і допомагають цю ідею перейти від етапу ідеї до процесу впровадження, відкриття, започаткування бізнесу, як правильно вибудувати бізнес-модель, як правильно працювати з клієнтом, як залучити кошти. Ну, багато різних аспектів можуть бути.
А можете розповісти, з яких сфер зайдуть бізнес-тренери? Тобто, що це за сфери? Це, ну, тому що, ну, наприклад, я коли думаю про бізнес, першим, що приходить в голову, це сфера громадського харчування, типу якісь там кав'ярні, тому подібне, або там, не знаю, ну, тобто, перше, знаєте, таке найелементарніше. Але я ж так розумію, що спектр, він насправді дуже широкий. Є вже плюс-мінус якісь орієнтири, хто це буде із фахівців і хто буде, власне, ділитися ось цим практичним підходом?
Ну, наприклад, Євген Лавренюк, співзасновник компанії «Уліс», це сфера гостинності в Україні. Микита Лазарєв, співзасновник Буно Кафе, Ростер, він, крім того, ще працює менеджером з інновацій в DTEK Innovation.
О.
Це велика, якраз DTEK Innovation, у них є спеціальний підрозділ, який займається підтримкою, розвитком і впровадженням інновацій, насамперед технологічних інновацій в такій величезній корпорації. Максим Монета, CEO і фаундер Startuppers Online, да, Venture Partners. Тобто вони якраз спеціалізуються на впровадженні і підтримці різноманітних стартапів. Андрій Дмитрів, консультант Lean Institute. Вадим Сенжерецький, CEO і співзасновник Буки. Тобто різні сфери, ми якраз і намагалися ну, якомога більш широку таку експертизу надати слухачам, щоб вони, знаєте, як картинка життя, вона дуже різноманітна, щоб вони побачили от різні фарби, які можуть бути, різні аспекти. Тому що ми не знаємо, які, ну, зараз по фінішу ми не можемо точно знати, який буде набір цих ідей, да, що це будуть за проекти. А от вже коли ми будемо бачити чіткий набір цих пропозицій, з якими прийдуть наші слухачі, то ми будемо намагатися ще оцих менторів, які безпосередньо працюють з командами, адаптувати, щоб фахівець мав досвід саме в цій сфері, в якій студент хоче реалізувати бізнес. Ну, це таке ідеальне, звичайно, наше прагнення, але будемо намагатися це зробити.
Ой, слухайте, це взагалі прекрасно. Будемо трошки ідеалістом, будемо вірити, що це вдасться.
Звичайно.
Слухайте, тут так цікаво, в онлайн-трансляціях запитують, хто сьогодні в гостях. Друзі, зараз я вам все нагадаю. Це хто з наших новеньких, так, хто підключився. І кажуть, дуже знайомий голос. От бачите, вже по голосу вас тут впізнають і кажуть, що так, навіть є слухачка, яка працювала в Київському національному економічному університеті, впізнала вас по голосу. Друзі, для тих, хто тільки зараз приєднався, хто в нас сьогодні в гостях, знайомтеся, декан факультету економіки та управління Київського національного економічного університету Олександр Востряков. І ми сьогодні говоримо про школу стартапу на базі Київського національного економічного університету, яка допоможе студентам або, в принципі, тим людям, ну, які, принаймні, студенти на сьогоднішній день, не обов'язково тільки університету КНЕУ, але, в принципі, які бачать себе в майбутньому в бізнесі, успішними стартаперами, як же ж, власне, реалізувати свій якийсь суперкрутий творчий і бізнес-потенціал. Я не студентка, я не можу сказати, що я взагалі не економіст, я журналіст, я гуманітарій, в мене з економікою, з цифрами, з бізнесом все дуже складно. Я взагалі собі, я мрію про те, щоб колись побудувати якийсь свій бізнес, але коли починаю думати, як це складно, мені стає дуже страшно.
Мрії збуваються.
Амінь. Але й водночас я дуже тішуся за тих людей, які можуть себе взяти в руки, які можуть себе дисциплінувати і принаймні піти вчитися. Принаймні, ну не вмієш ти бути стартапером, бізнесменом, іди повчись, може, хто знає, можливо, зараз тебе там оформлять в професійний вигляд і будеш одним із найуспішніших підприємців України. І невдовзі потрапиш там в топ-100, в топ-5 чи в топ-10. Запитаннячко до вас є з приводу нашої сьогоднішньої теми і з приводу школи стартапів. Запитують дуже передбачувано очевидне запитання, скільки ж коштує навчання в школі стартапу?
Нічого не коштує.
<gasps> Серйозно? Що правда? Так, друзі,
Буває таке в житті.
ловіть шанс, поки безкоштовно.
Я більше того скажу, що Мало це того, що нічого це не коштує, але і ми працюємо над тим, щоб командам-переможцям надати грантову підтримку від наших партнерів. Ми вже зараз можемо гарантувати, що та команда, яка оце пітчингове змагання, тобто яка буде найкращою зі своєю ідеєю, вона отримає 100 тисяч гривень на розвиток свого бізнесу.
Друзі, ще раз, дивіться, якщо ви раптом упустили логічну ниточку, я вам ще раз хочу нагадати. Дивіться, у вас є ідея з приводу вашого бізнесу, можливо, з приводу бачення, з приводу майбутнього стартапу. Все, що вам потрібно зробити, це, по-перше, потрібно бути студентом або навчатися в школі, наскільки я розумію, так?
Угу.
Прийти, податися, вірніше, зареєструватись, податися на навчання в школу стартапів на базі КНЕУ.
Зареєструватися, да.
І уявіть собі, якщо все буде good, все буде класно, ви зможете навіть в результаті, якщо все буде ну прям супер класно складеться, отримати, принаймні мати шанс отримати ще й грант на 100 тисяч гривень, так, для того, щоб реалізувати цей свій стартап. Мені здається, що це взагалі шикарні умови і треба пробувати, правда ж?
Да, звичайно, для того, щоб зареєструватися, вам потрібно зайти на сайт або знайти в Телеграмі наш канал «Стартап Школа КНЕУ» і там знайти реєстраційну форму, або зайти на сайт Київського національного економічного університету, там на головній сторінці є банер, посилання, зайти, заповнити анкету і зареєструватися. Часу залишилось 3 дні до 28 числа, включно лютого.
Так, це включно з сьогоднішнім 3 дні, тобто відраховуємо вже від цієї миті, від ось цієї самої секундочки, з якої ви почули цю інформацію.
Так.
Ще такий момент, а скільки студентів можете на школі стартапу вмістити, тому що, ну, наскільки ж я розумію, там все ж таки є певні обмеження по кількості.
Ну, дивіться, ми орієнтуємося на 10 команд. Команда це може бути від однієї до, ну, трьох, ну, можливо, навіть і п'яти учасників. Тому от приблизно така кількість. Коли ми побачимо фінальну кількість заявок, це буде ще залежати від того, яка буде середня кількість учасників в команді.
Угу.
Тому, можливо, трошки буде і більше, ніж 10, але базово це 10 команд учасників. В команді більше, ніж один, я думаю, в середньому буде 3 учасники.
Ну, нормально. Точно можна позмагатися, можливість така є. Друзі, 10 – це не 1-2, тому можна точно пробувати. Тут мене запитують в TikTok трансляції наші, як називається школа. Це називається школа стартапів від Київського національного...
Стартап School КНЕУ або стартап школа КНЕУ.
Startup School. Ось, друзі, якщо ви десь так, я так розумію, що в Гуглі, якщо ввести в пошуковику, вже будуть якісь результати підтягувати, так?
Має бути, да, має бути.
Ось, ну, найголовніше...
Ну, на сайт, заходьте на сайт Київський національний економічний університет. Найкращий економічний. До речі, користуючись нагодою, хочу передати привіт всім, хто мене впізнав по голосу.
Клас. Друзі, ловіть привіт. Хочу нагадати, від кого цей привіт прилетів. Цей привіт щойно прилетів від декана факультету економіки та управління Київського національного економічного університету від Олександра Вострякова.
Тому, якщо раптом ви впізнали знайомий голос, знайте, хто це щойно був останні 15 хвилин в нашому прямому ефірі. І на сам кінець, в мене тепер є запитаннячко до вас не з приводу стартап-школи, а з приводу нашої сьогоднішньої теми, нашого ефіру. А ми сьогодні говоримо про те, щоб віддавати іншим щось комусь просто так, от просто запросто. У мене запитання до наших слухачів було впродовж останньої півтори годинки, що наші слухачі готові віддавати іншим просто так. Я ділилася своїм також досвідом, а тепер, раз ви вже тут, в нашій студії, то запитання і до вас також. Пане Олександр, чим готові ділитися з іншими просто так?
Ну, знаєте, я тут професійно відповім, я працюю в університеті, знання віддаємо просто так, емоції свої віддаємо просто так, досвід віддаємо просто так. А сьогодні знання, от такі нематеріальні активи, це одне, мабуть, з найціннішого, що є в світі.
Тим паче, стільки, скільки зараз часом коштують ці знання. Я зараз не кажу про платне навчання на базі університетів, а в принципі про різні курси, навіть про якісь там тренінги, навіть про разове навчання, навіть елементарно просто про заняття із репетиторами.
Да.
Зараз це коштує насправді дуже немало.
Да.
Тому
І, до речі, якраз в школі це не буде таке нудне навчання, да? Це називається школа, але насправді це будуть короткі зустрічі з бізнес-тренерами, дуже така частина, скажімо, ну, а-ля теоретична, але це не суха теорія академічна з підручника. А далі це спілкування, відповіді, питання, спілкування між колегами, партнерами, друзями. Тому це буде цікаво, корисно, і це може бути для вас таким... У нас на лого ракета. Можливо, це якраз буде стартова площадка для когось, для запуску свого бізнесу, да?
стартап такий, запуск, старт, так? Клас, друзі, ну все, тоді пропоную вам не пропускати цю інформацію і принаймні ловити шанс. Знаєте, я стою за те, щоб краще спробувати і уявімо, якщо раптом не вийшло, ну не пройдете ви на цю стартап-школу, нічого страшного, зате ви будете спокійними, буде у вас спокійна совість, будете знати, що ви принаймні хоч щось зробили для того, щоб заявити про себе.
Наступний раз можна буде спробувати.
Ось. А уявіть собі, якщо все-таки вийде, от що з того може бути? Уявіть собі, якщо, можливо, навіть сам Господь вам зараз в руки дає цю відкриту можливість, за яку не потрібно платити, і, можливо, це буде для вас дійсно ось таким от хорошим поштовхом для того, щоб просунутися в сфері бізнесу і в сфері свого стартапу.